двадцятого листопада, боронячи Україну, віддав своє життя шосткинець Богдан Пластун. Хлопцю було двадцять сім років. Він народився у Шостці одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тут пройшли його найкращі роки життя.
Як найкращі спогади по собі Богдан залишив у вчителів школи номер одинадцять, де він отримував середню освіту. Старанний у навчанні, товариський у спілкуванні, толерантний, витриманий, навіть скромний. Богдан захоплювався спортом. Секція з армреслінгу в клубі «Патріот», секція з боксу.
Юнак також дуже любив їзду на мотоциклі. Він завжди був щирим та відкритим до спілкування, натхненно допомагав своїй бабусі й матері.
Саме любов до спорту визначила його подальшу долю. Богдан навчався у Глухівському педагогічному університеті на факультеті фізичного виховання. Мріяв залучати до спорту молодь. Шлях до мрії довелося перервати. У дві тисячі сімнадцятому році він підписав контракт та поїхав на службу в Десну.
Повномасштабне вторгнення Росії до України змусило Богдана, не вагаючись, вирушити боронити батьківщину та рідних.
Всього двадцять сім років відпустив Господь Богдану. Його коротке життя – це приклад активної життєвої позиції для всієї Шосткинської громади. Герой відійшов у вічність. Його війна закінчилась двадцятого листопада у бою у Запорізькій області.
Проводжали героя в останню путь всією Шосткою. Слова співчуття близьким та рідним Богдана лунали від представників міської влади Шостки.
Щирі співчуття рідним, близьким Богдана. На жаль, ця жорстока війна забирає найкращих – молодих, енергійних, справжніх патріотів України. Але ми не пробачимо ніколи цих втрат, не віддамо жодного клаптику рідної землі. Слава Україні! Слава героям!
Заупокійну службу за загиблим воїном відслужив військовий капелан отець Сергій. Він наголосив, що спільна молитва найкраще доходить до Бога. Він закликав помолитись за упокій Богдана та усіх полеглих хлопців.
Пам'ятатимемо про, про нього і молитимось за нього.
Вам всім бажаю міцного здоров'я і скорішої перемоги. Нехай Господні сили небесні допоможуть нам у цьому. Моліться один за одного, любіть Бога свого більше самого себе, щоб Він завжди був з нами. Спаси нас, Господи, благословення Господнє на вас, на всіх.
Під час траурної церемонії було наголошено, що жоден полеглий воїн не буде забутий, а українці продовжать боротись за свою волю.